У крипті є одне священне правило: хто має приватний ключ, той володіє монетами. Але звідки цей ключ береться і чому його неможливо вгадати? Зараз усе поясню. Ви на каналі Bogdanovych AI. Поїхали. Почнемо з головного. Приватний ключ – це довгий рядок випадкових символів, який створюється автоматично, коли ви створюєте новий гаманець. Це не щось, що придумує хтось інший. Це не пароль, який ви вводите самі. Це випадковість на рівні Всесвіту. І от тут важливо, кількість можливих приватних ключів настільки велика, що її важко уявити. Вона як кількість піщинок на землі, помножена на кількість зірок у всіх галактиках. Ще точніше, 2 в степені 256. Це число, яке містить 78 розрядів. Для порівняння, мільйон містить лише 7, а мільярд – 9 розрядів. Для уявлення, у видимому всесвіті приблизно 10 в ступені 24 зірок, приватних ключів у крипті в трильйони разів більше. Уявіть космос, де кожна зірка – окремий ключ. І навіть якщо ви вибрали ключ наосліп, шанс, що хтось вибере точно такий самий, приблизно нуль. Тобто кожен новий гаманець як окрема зірка в безмежному космосі. Ваша зірка тільки ваша. І навіть якщо всі комп'ютери світу шукатимуть її мільйони років, не знайдуть. Саме тому приватні ключі генеруються не на сервері, а на вашому приватному пристрої. Використовується криптографічний генератор випадкових чисел. І це головна магія Web3. Тож наступного разу, коли відкриєте Trust Wallet або MetaMask і побачите свою фразу з 12 слів, пам'ятайте, ви тримаєте в руках власну зірку, а з нею і свій невеликий криптовсесвіт. Постав вподобайку, якщо було зрозуміло, підписуйся на канал, далі буде ще цікавіше. І пам'ятай, твої ключі – твої монети, не твої ключі – не твоя крипта.